У Кривому Розі стартувала п'ята хвиля видачі продуктових наборів, спрямована на підтримку тих, хто найбільше постраждав від війни та інших складних життєвих обставин. Всього за цю хвилю допомогу отримують 19 пільгових категорій містян, а це понад 36 тисяч криворіжців. Ця ініціатива стала частиною масштабної програми допомоги, яка вже третій рік діє в Кривому Розі, забезпечуючи найуразливіші верстви населення базовими продуктами харчування. За цей час вже понад 715 тисяч сімей були видані продуктові пакунки. Одна з тих, хто отримав свій набір у п'яту хвилю, і Любов Семенівна. Її чоловік та син – військовослужбовці, які вже багато років захищають нашу державу.
Допомога завжди потрібна. В наше время, при наших пенсіях, що ми отримуємо, то, звісно, і то, що вони там зараз отримують, вже копійки, то це дуже потрібна допомога, завжди вона потрібна. Навіть якась крупа, якась мука, те же масло. Ну, це дуже, дуже гарно, що ви допомагаєте.
У нашому місті функціонують як стаціонарні, так і виїзні пункти видачі. Кількість пакунків, які будуть видані, розподілена по районах. Так, наприклад, за п'яту хвилю видачі продуктових наборів у центрально-міському районі планується передати допомогу 6 тисячам криворіжців. Отримувачі пакунків зазначають, що продуктові набори включають увесь перелік товарів першої необхідності.
Олія, мука, крупа, згущенка, чай. Ну, все, що необхідне. Дуже гарно допомагає, як пенсіонерки з малою пенсією. То це дуже приємно, що город піклується за пенсіонерів.
Для комфорту та безпеки криворіжців механізм та умови отримання проднаборів залишаються незмінні. Видача здійснюється на підставі багатофункціональної електронної карти криворіжця або, у разі її відсутності, на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують належність до визначеної категорії.
З 30 вересня розпочато п'яту хвилю видачі продуктових наборів. На сьогоднішній день саме в цьому пункті більше 2000 сімей отримують продуктові набори майже за місцем свого проживання. У разі, якщо люди маломобільні, дівчата їм телефонують, і якщо немає змоги отримати продуктовий набор за станом здоров'я, ми оформлюємо доставку за місцем проживання.
Видача продуктових наборів здійснюється у всіх районах міста з понеділка по суботу з 8 до 15 години через 25 стаціонарних пунктів. Також організоване виїзне обслуговування для мешканців віддалених мікрорайонів та обслуговування за місцем перебування малорухомих, а також самотніх криворіжців за їх заявками. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.